У виконкомі підбили підсумки святкової програми до Дня перемоги. 12 травня членів оргкомітету відзначили грамотами. Міський голова вручив нагороди і подякував посадовцям та творчим працівникам за плідну роботу під час підготовки святкових заходів. Про особливості деяких з них наступний матеріал.
Цього року організатори святкування Дня перемоги об'єднали традиційні заходи та додали новинок. Творча програма складалася з виступів колективів Палацу культури «Дружба». Усі вокальні номери артисти виконували наживо. За усіх учасників концерту нагороди у виконкомі приймала Ольга Лещенко, режисер палацу. Адже більшість виконавців зараз виступають в інших містах. Під час обговорення свята Володимир Новацький відзначив, що його вразила кількість глядачів. Також міський голова задоволений, що захід пройшов без ексцесів.
Все прошло в рамках закона. И вы знаете, что практически все эти мероприятия именно этого 9 мая, они анализировались вышестоящими органами, когда уже после проведения этих мероприятий, и мероприятия, которые проходили в городе Южном, дана самая высокая оценка. Они сегодня действительно сказали, что это мероприятие, как провели в Южном, это может быть, как українською мовою кажуть, взірцем. Это показательно, как должны проводить такие празднования, где принимают участие тысячи и тысячи людей. Поэтому я думаю, что люди, те, которые были сегодня награждены, они этого заслуживают.
Статус одного з головних атрибутів святкової програми у День перемоги заслужив оркестр. Цього року був ризик, що у Южному він не заграє. Надія Конопацька розповіла, що з одеськими музикантами домовленості було досягнуто ще на початку квітня. Але неочікувано наше місто отримало дві письмові відмови.
Они все равно находятся на территории Одессы, и все равно у них есть свои там люди, начальники сверху. И когда вышло в городе, в план вошло, верно, мероприятие, это фестиваль духовых оркестров, и они должны были играть, по-моему, на площади 10 апреля, все одновременно, потом еще по каким-то точкам города Одессы. Их командование прислало письмо, что, извините, мы вот не можем участвовать. Тут уже как бы вступил в силу, наверное, мой опыт, и я умею с такими <laughs> людьми, которые не договаривают, не умеют держать свои договорные обязанности и разговаривать.
Традиційна польова кухня цього року зібрала більше шести сотень южненців. Таку кількість нагодувало лише два кухарі. А усього було задіяно чотири співробітники кафе «Рубін». Їм довелося на місці розбиратися із новою конструкцією печі, яку надала служба МНС.
Не могли понять принцип работы этой кухни, потому что она далеко отличается от старых полевых кухонь, даже по структуре ее.
Там надо засовывать вот эти вот котлы, чаны. Мы туда пытались засунуть, они не засовываются, мы их вытягиваем, значит, обратно. Ну, нашли как-то вот, <laughs> сделали все. Сказали, что каша вкусная, люди были довольны.
Видовищною родзинкою свята став етап презентації команд патріотичної гри «Сокіл Джура». На площі Перемоги він відбувся вперше. В виконкомі відзначили організаторів заходу. Студія «Миг» усі події 9 травня транслювала у прямому ефірі.